Друзі, вітаю! Це відео про енергетику. Енергетику, яка напряму пов'язана з нашою здатністю до оборони. Тобто ворог думає, що, створивши блекаут, наприклад, на Київщині і загалом на північно-західній частині України, він зможе вплинути на здатність сил оборони відбивати потенційно атаку з другого фронту. Скажемо відверто, це така думка ворога. Що відбулося під час обстрілів 15 листопада? Відбулося те, що наші енергетики працювали фактично за установками, які були передбачені на випадок ядерної війни. Тобто ураження енергетичної інфраструктури, не дивлячись на те, що з 90 ракет, з 90 чимось ракет було збито там 70 плюс, були значні. І для того і удар наносився під час пікових навантажень. Пікових навантажень. Навмисно час був обраний так. Багато хто казав, що, мовляв, вони зробили удар після обіду, умовно кажучи, виключно тому, що там зранку не встигли накопичитись. Ні, вони нанесли удар після обіду виключно для того, <clears throat> щоб були пікові навантаження. Вони обрали той час, коли люди повертаються додому, вмикають обігрівачі, різного роду котли і так далі, друзі. Пікові навантаження саме в цей час. Вони хотіли обвалити всю нашу енергосистему. Але енергетики насправді зробили диво, друзі. Ті, хто найбільше зараз критикує, незалежно від власника енергетичних компаній, я теж одного з них не дуже люблю, скажімо так, м'яко кажучи. Але те, що зараз роблять загалом енергетики, як працює державна машина в таких надскладних умовах, це унікальний досвід. Унікальний досвід. Те, що світло взагалі є, да, в когось немає добу, але воно з'являється. Те, що воно з'являється, тому що ворог хотів і хоче обвалити енергосистему так, щоб світла не було мінімум тиждень. Таким чином вони хочуть покласти зв'язок мобільний і загалом добитися хвилі біженців, ну, 12 мільйонів. Це така задача у них є за певними даними, які у нас є.
От, але у них все, як завжди, йде не по плану. Не по плану. Щоправда, нам потрібно все одно більше систем протиповітряної оборони. Так, ефективність 80-90% збивання — це добре, але потрібно більше зброї. Чи зможе ворог вплинути на нашу здатність оборони, якщо у нього хоча б частково вийде його план по енергетиці на Київщині, на Житомирщині і так далі? До таких сценаріїв армія готова. У нас є чим забезпечити зв'язок, є чим забезпечити електроенергію. Тому, друзі, до оборони все готово. Нехай ворог там щось собі думає, щось планує, але навіть вони розуміють, що їх тут чекає, якщо вони підуть другим фронтом. Тримаємо стрій, друзі. Слава Україні! Ми переможемо всіх. Не забувайте про це. Переможемо.